Суперника пішли. Одна Палацька так залишається поближче. І зараз момент. І один нуль стає рахунок. І забиває Ольга Квач після подачі кутового. Один. Лише киянки Борейко розпочинає нинішню поспіль, точніше. І зараз момент, дивіться, і один один. Лукиня зараз розібралася.
Close your eyes.
Борейко, Борейко, продовжується атака. Є простріл, момент, і два один. два один рахунок стає, все ж таки забивають киянки. Солодухіна. Захоплення, знову киянки. Отримують тут який гол! Вероніка Галанюк. Але знову бачимо, Галанюк забиває цей м'яча. І є пенальті все ж таки в цій ситуації. Можливо, спокійно Олександр зараз забиває Борейко, яка вже репліка. Позаду гравчиня атаки. Зараз момент і забиває. Забиває все ж таки цей м'яч у нас Солодухіна. Зараз Борейко спокійно простір. І забивають, забивають киянки.
Close your eyes.
Обходить Зубенко. Борейко віддає. Ну і що ж ти буде бити? Тільки діяти можливостей для удару. Знову передача на Подоляк. Подоляк на Забродську.
Удар! Є дубль! Є дубль. Юлія Шевченко забиває. І зараз момент дев'ятий гол Пащенка, подвійний гол Юлія Шевченко. Плюс вісім. Невтомно продовжує вона атакувати. Борейко, Борейко, м'яч залітає, залітає. Це десятий гол, дубль оформлює Борейко і п'ятий гол від неї у чемпіонаті.
Світлана, вітаємо вас з перемогою. От розкажіть ваші перші такі емоції після цього матчу.
Ну, дуже дякую вам. По-перше, хотілося б подякувати супернику. Дівчата дійсно гарну гру показали, нав'язали нам боротьбу. Не скажу, що це було легко, оскільки, ну, такий рахунок, що, знаєте, могло здаватися, що ми там на одній нозі грали. Насправді ні, дівчата нав'язали боротьбу. Добре, що ми змогли зібратися, переломити хід гри, оскільки все-таки, ну, був нічийний рахунок і все могло піти зовсім по-іншому. Ми все ж таки зібрались, почали грати в свою гру, в комбінаційний футбол, реалізовувати моменти і, ну, в принципі, все закінчилось так, так, як ми і планували, так, як ми і хотіли.
Розкажіть, що змінилося після перших двадцяти п'яти хвилин, тому що якось трошки складно давалася гра, був рахунок один один і потім такий різкий феєрія просто голів, гол за голом. Що, що змінилося у грі команди?
Ну, тут, знаєте, більше було підлаштування під суперника. Все-таки ми ще не грали з командою «Металург», не було можливості подивитись їхні матчі, оскільки не було записів. І тому десь ми отак от їх там, знаєте, прощупували, десь щось намагалися, десь не вистачало, можливо, впевненості в завершальній фазі. А потім все ж таки ми зрозуміли, як нам потрібно грати, набрались трошки впевненості більше і додали саме в фазі атаки, в завершальній фазі.
Сьогодні це вже третя перемога поспіль команди. Взагалі, от розкажіть, які всередині команди зараз емоції, які думки. Е, головна тренерка казала, що завдання у команди бути в топ три е, і навіть боротися за вихід у вищу лігу. Розкажіть, яка зараз атмосфера в команді?
Ну, з приводу завдань, це сто відсотків тільки найвищі місця і тільки найбільші амбіції. Ну, по-перше, можемо подивитись навіть по рівню організації, по тому, що нам дає керівництво клубу. Тобто зрозуміло, що це високий рівень і ми маємо йому відповідати. Тобто тільки найвище, тільки найбільші досягнення.
А за це ми дуже вдячні, звісно. От, ну, атмосфера в команді, звісно, ми розуміємо, що це підйом, але ми розуміємо, що ну, це не має бути так, такою оманою, що ми там дуже такі класні великі гравці. Ми розуміємо, що попереду дуже важкі матчі, знову ж таки, з командами, з якими ми ще не грали. Буде знову ж таки важко, потрібно налаштовуватись. Ми готуємось до кожної гри, максимально викладаємось на тренуваннях. Тренерам теж дуже дякуємо за тренувальний процес. Вони нам його намагаються максимально робити різноманітним, <laughs> щоб ми не заскучали, щоб ми завжди були готові, щоб ми могли переломити хід гри, от як, наприклад, було сьогодні. І так ми налаштовуємось на кожного суперника, готові давати бій всім командам.